А чи готували ви рибу ще ось так? У мене є ось дві рибини хеку, пів кілограма. Я гарненько її почистила, помила, нарізаю на шматочки, кладу в глибоку мисочку, солю, даю приправи до риби, трішки перцю. Перець риба любить білий, але в мене немає. І відставляю в бік, поки підготую овочі. На сковорідці починаю обсмажувати цибульку, потім додаю моркву і тут на цьому етапі трішки присолюю. Тільки обсмажилися під кришкою морква з цибулькою, додаю помідор, нарізаний шматочками. Потім перець, також нарізаний шматочками, і трішки часнику. А тепер робимо соус: 2 ложки сметани, 2 ложки томатного соусу і трішечки води. Вода кип'ячена або бульйон. Сюди ж тепер поміщаємо нашу рибу. Я викладаю тільки одну, бо другу чоловік зажадав смажити. І так під кришкою на невеликому вогні тушкую 15-20 хвилин. На тарілочку рибу викладаю разом із цим соусом. Дуже ж він таки смачний, цей соус вийшов. Можна їсти як самостійну страву, а можна додати ще якусь картопельку. Риба в цьому соусі просто шикарна. Смакуйте на здоров'я!